Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про таку кофточку, яку я нещодавно зв'язала. Перед вкорочений, зад подовжений. В'язана вона регланом зверху. Може розтягуватися також на одне плечко, може носитися рівненько. Кофточка в'язана без ростка. Така легенька кофточка на кожен день може бути і під лосини, і під джинси, під будь-який одяг. Як я її в'язала, зараз попробую розповісти. Сьогодні я хочу показати закінчену роботу, закінчений мій проектик. Це отакий світер, в'язаний регланом зверху, з отакими шишечками. Кому цікаво послухати про те, як я його в'язала і дещо, можливо, якусь інформацію почерпнути для себе, а також про матеріали, якими я в'язала, якими я користувалася, інструменти, запрошую вас до перегляду. Так, світерочок я в'язала на початку січня, я його почала в'язати, в'язався він мені довгенько, так як часу на нього небагато виділялося. Але вже кілька днів, як він закінчений, я вже навіть його носила. І от після стірочки, поки він свіженький, рівненький, хочу вам показати. Почну з того, що в'язала я його без зразка, ниточки не в'язала зразочок, так як я із цих ниточок вже в'язала, і нитки не ведуть себе погано, вони не розтягуються, так, щоб враховувати те. Та, можливо, на якихось пів сантиметра розтягнулася кофточка, але це не суть в тому. Тому я в'язала без зразочка, знову ж таки, розміри схеми в мене немає цієї кофти, так що от по петельках я спробувала дещо підрахувати, щоб сказати, якщо комусь потрібно буде для повтору в'язати саме з такої товщини ниток, таким розміром спиць, то деяка інформація буде. Так як зараз денного світла немає, а освітлення, він виглядає дещо трошечки жовтуватий. Насправді це біла ниточка, але не білосніжно-біла, а така колір екрю. І так, з яких ниточок я в'язала? Ниточки YarnArt Merino Deluxe. Номер ниточки 501. Отак виглядає ця ниточка. Хто з нею знайомий, знає, що ниточка дуже гарно себе веде. Тут 50% шерсті, 50% акрилу. Так як я в'язала і в мене все до даного проекту, до кожного проекту знаходиться в лоточку великому, то я буквально навіть зберегла всі етикетки. Тобто на цю кофточку це розмір М, але можливі тут варіації по цьому набору петель. Тобто ця кофточка, так як вона регланом і не має чітко вираженої лінії плеча, вона Нормально буде і на розмір есочку такий набір петель, така кількість петель, і на розмір есочку, і навіть на розмір елючку, просто вона буде, ну, більш впритик. А так як я в'язала на себе і приміряла до себе, то от стандартно на розмір емочка якби розраховувалася, коли в'язалося. Спинку я зробила трошечки довшою, перед я зробила арочкою коротший, щоб не підскакувала кофточка. І так, ниточок мені пішло 3,5 моточка. Всі моточки були новенькі, не початі, тому от 3 етикеточки є і четверта от залишок, 3,5 мотка по 100 грам, тобто 350 грам пряжі мені пішло на цю кофточку. Ну і цими ж ниточками я обв'язувала та зшивала, тому що мені простіше в'язати рукави зі швом, а не гратися от з оцим от перекручуванням на кругових спицях. Далі по інструментах. В'язала я з от такого набору, тільки отут в мене крупні номери спиць, а точно такий самий набор в мене четверка, п'ятерка, шістерка, то я розміром 4 в'язала основне полотно. От я навіть їх не розбирала, залишила для відео. Номер 4. Спиці тут залишилися, так як я там дов'язувала останні рукави, то коротенькі, 40-сантиметрові залишилася лісочка в мене. Потрібно буде відкрутити. Значить, номер 4 для основного полотна. І от це від спиці від KnitPro. І отакими спицями з удлиненим кончиком супергладкі номер 3,5 я в'язала всі оці бортики, оцю всю окантовочку. І набирала також я на них початок комірця. Це по інструментах, що я використовувала. Тепер дещо розповім по самих петлях, по самому виробу. В'язала я регланом зверху. Тобто отут я набирала петлі і набирала я їх, ось, щоб зараз не обманути вам, 124 петлі. Так, 124 петлі. От, можливо, покажу, як я розраховую, тобто я різні варіанти петель розраховую, оскільки буде, і вирішую для себе. Так що от оцей от варіант, де в мене на передню частину і задню частину от по 38 петель, на рукавчики в мене йде по 18 петель, і я робила широку на 3 петлі лицевих лінію реглану.
От я її робила в таку широку, без виворотних, а також лицевими петлями у мене була лінія реглану. Одна помилочка моя в тому, що спереду потрібно було набирати 39 петель, так як в мене отут вийшла неоднакова відстань до краю. У мене з однієї сторони 3 петельки залишилося, з однієї 4. Я відразу під першою шишечкою це справила. Під першою чи під якою, ну тут навіть не видно вже зараз. Ну, тобто, коли я з'єднала відео про те, як я в'язала шишечки, є в мене на каналі. І коли я вже зробила з 5 одну, я там ще одну додала собі петельку. Це відразу я зробила, щоб воно потім ніде не тягнуло. От тому от тут я, напевно, це зробила. Тобто потрібно набирати не 124 петельки, а 125 петельок. І от в цій от мальованій схемі спереду 39 петельок. Тоді все виходить так, як потрібно. І так, я пров'язала спочатку кусочок резиночки, буквально кілька сантиметрів, там сантиметра два десь, напевно, я пров'язала резиночки і оприділила, де в мене будуть лінії реглану. І відступивши від краю 3 петельки, з іншої сторони в мене вийшло 4 петельки. Далі в'язалася шишечка, рапорт 10 петель. От з однієї петельки ми робимо шишечку, 9 петель між всіма шишечками по горизонталі. А також у мене 9 петель по вертикалі. Тобто в кожному десятому рядочку я робила, в кожному десятому у мене був рядок шишечок. І отак от в шахматному порядку 9 петель дуже гарно, ті, що між шишечками, ділиться пополам. Тобто п'ята петелька в мене виступала от в наступному, коли я шахматним способом розміщувала оці шишечки. Так я лінію реглану я перебавляла петельки через один ряд. Через один ряд в мене получався перекручений накид, щоб не було дирочок. І таким способом я пров'язала 5 рядів до п'ятого ряда шишок. І коли мені потрібно було з краю починати п'ятий ряд шишечок, я розділила петельки на петлі для рукава, а також на петлі для основного, для туловища. Оці петлі лінію реглану в кожній кофті я по-іншому даю. Деякі додаю в рукав, в деяких кофтах додаю в саму кофту, в саме туловище. Це залежить від того, як я хочу, щоб в мене був вільніша отут кофта, чи вільніший, наприклад, рукавчик. Можна їх ділити пополам, посередині, якщо, наприклад, ну, там 4 чи 2 петельки ми даємо в лінію реглану. Я в даному випадку додала всі петлі реглану, я додала повністю в рукавчик. От, і п'ятий рядочок шишечок, 1, 2, 3, 4, 5. П'ятий рядок шишечок я почала в'язати туловище. Тобто на отакі коротенькі спиці, не спиці, а самі лесочки, я заглушечки прикрутила, спиці забрала для роботи на туловище. А отут у мене були з заглушечками отакі коротенькі два набора самої лески. А далі я в'язала кофточку. Пров'язала я ще, оце був п'ятий рядочок, і всього в мене 16, 15 рядів шишечок. Тобто п'ятий рядочок в мене вже пішов на туловище, а всіх в мене їх зв'язано 11. І коли я пров'язала 11 рядок, ні по якій схемі, а так чисто інтуїтивно, я буквально там 20-30 петель по центрі зняла на додаткові спиці. І так як в'яжеться спинка з ростком, тільки от навпаки донизу. Відео про росток дуже гарне є на каналі Каті, Екатерина Сап. Я залишу силочку, вона там дуже гарно розказує, як в'язати росток. Так от, росток, як зв'яжеться зверху, ну, коли нам потрібно зробити вищу спинку, отаким способом же ж я і тут якби додавала бока, при тому, що знімала, ну, середні петлі. Або можна їх відразу закривати, отак як ми рукав шивний робимо. І коли в мене було пров'язано до серединки, отак лесінкою в мене були пров'язані з однієї сторони і з другої сторони петлі, і тоді я всі останні петлі по кругу закрила і зробила по наборному краю, додала собі полотна і обв'язала отаким способом, так як я в попередньому відео своєму показувала, як я Обв'язую суцільно, не пришивний, а суцільно в'язаний у мене йде манжет. Отаким способом, тільки тут він був не суцільно в'язаний, а по наборному краю набрані петлі. Отаким способом я обв'язала з рівненьким краєм, таким дуже еластичним, який не стягує абсолютно резинкою мені кофточку, обв'язала цю кофту таким способом. Потім я взялася до рукавчиків, і рукавчики я скидала петельки в кожному ряду. П'ятий, от виходить, той, з якого ми почали були в'язати рукавчик, тут я нічого не робила, а починаючи з шостої шишечки, в кожному рядочку я закривала по дві петельки з одного і другого краю. От таким чином у мене виходить оце п'ятий рядочок. Оце, і потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петелечок з кожної сторони, в результаті 14 петельок, я скинула для того, щоб зробити рукавчик, ну, завужений до кінця. І точно таким самим способом, як от у відео, про яке я говорю, як в'язати цей манжетик. Тобто вже я нічого не закривала, просто відразу перейшла на цей манжетик. Я отаким чином закрила край кофточки. Я вважаю, що для цієї кофточки ідеально підійшов саме такий манжетик. По довжині. Довжина рукавчика от від краю манжета до кінця цієї резиночки в мене 51 см. І оці 15 шишечок, які в мене вийшла довжина кофточки по 9 петель між шишками в висоту. У мене довжина передньої частинки вийшла 59 см, а довжина всієї кофти по спинці в мене вийшла 63 см. Так що така кофточка в мене вийшла. Я вже її носила, дуже вона, ну, гарна в носці, і сама пряжа хороша, і не колюча, і не парка. Все, що могла, те розповіла. Вам всім дякую за перегляди і па-па.